Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Прослухайте, будь ласка, віршик. Хто летить до годівниці? Галки, снігури, синиці, горобці, клубочки сіри, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Дітки, про кого йде мова у цьому віршику? Так, про пташок. Про яких пташок? Синичок, горобців, галок. Про всіх пташок, які не відлетіли від нас у теплі края, а залишились з нами зимувати. І для того, щоб їм легше було перезимувати, ми, люди, повинні їм допомагати, робити годівнички і класти туди зернятка і все те, що люблять пташки. І сьогодні на нашому занятті ми з вами зробимо ось таку пташку. Впізнали? Як називається ця пташка? Так, вірно, це снігур. Давайте разом з вами розглянемо снігура. В нього є голова. У снігура є дзьобик, є оченята. Тулуб у снігура червоного кольору. Також у снігура є крила та хвостик. Хвостик чорного кольору. Але перед тим, як приступити до роботи, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Для роботи нам будуть потрібні кружечок великого розміру червоного кольору, два кружечки чорного кольору, два крила, один трикутник для хвоста, один трикутничок для дзьоба і червоні кружечки для щочок. А ще нам знадобиться клей. В мене клей ПВА з пензликом. А далі, дітки, слідкуйте уважно за моїми діями і повторюйте, будь ласка, за мною.
Ось така пташка Снігур вийшла у мене. А які снігурі вийшли у вас? Чекаю фото ваших робіт.